Привіт, друзі дорогі, будьте благословені, хай Бог дасть вам свій мир в цей тяжкий час, час війни, страшних катаклізмів, в яких ми всі з вами живемо, і, мабуть, для всіх вас останній рік був дуже тяжкий, дві тисячі двадцять другий. Ось і всі так чи інакше постраждали. У всіх, мабуть, є хоча б одна людина знайома, яка загинула, хтось взагалі житло втратив. І, ну, дійсно, душа вона страждає, і не тільки тіло. Багато людей говорять, що їхня душа більше страждає, вони б все віддали, щоб вона так не страждала. Ось. І який вихід з цієї ситуації? В цій ситуації вихід простий. Перше – це покаяння. Бог для цього створив церкву. Ось. І коли ми каємось, тоді ми можемо зануритися в Божу любов, тому що Бог – це любов. Це називається хрещення в Отця. Ось, тобто Отець – це любов. А друге – це хрещення в Слово, тому що Син, Ісус – це Слово. Треба кожного дня слухати Слово, яке проповідують Божі люди, вивчати з ними Біблію. І третє – це Дух Святий. На Слово приходить Дух Святий. Якщо ми виконуємо перші два пункти, то в нашому житті буде Дух Святий. І Дух Святий – це Дух, який спасає. Тобто ми, нам тоді буде хотітися, і ми тоді будемо проповідувати і спасати. Це теж все робиться в церкві. Ось, тобто обов'язково треба приєднатися до церкви. Ще про Дух Святий скажу, що Дух Святий, він знає майбутнє. І є дуже багато випадків за минулий рік, коли завдяки Духу Святому він відкривав, що буде небезпека, і люди могли уходити. Ось тому нехай Бог вас збереже і приєднуйтесь до церкви. Якщо цікаво, пишіть мені.